Арсеналі просто не витримали ось цього постійного тиску, що їм потрібен нападник. Вони не можуть купити воротаря, тому що запасного воротаря, який там треба, тому що як ви можете брати Кепу, якщо вам потрібен нападник? І зрештою вони, здається, вже всі повідомляють, виходять на Віктора Дьокереша. Мені подобається цей футболіст з часів, коли він перші півроку грав в оренді в Ковентрі і не забивав. Потім його купили за мільйон тоді, і здавалося, що, що ви робите, всі в Ковентрі писали, а навіщо це, якщо він не забивав. І в наступному сезоні ось стався його прорив. Він забиває, він створює багато чого. Але я не розумію, як він буде грати в Арсеналі. Тому що це футболіст, який хоче постійно бути в центрі уваги. Він бере м'яч, він обігрує, він робить десять дотиків перед тим, як підготувати собі удар. Він є зіркою своєї команди. Я не можу уявити, щоб він грав так в Арсеналі. В команді, яка є суперорганізованою, де все чітко, кожна атака продумана наперед, кожна дія. Якби ось такий футболіст такої формації, як Дьокереш, з'явився на позиції лівого вінгера замість Мартінеллі, я б розумів, як він буде грати в центрі нападу в такій команді, як Арсенал. Я не можу собі це уявити, навіть уявити. Тому я думаю, що це просто запасний варіант для Кая Хаверца.